Як виглядає зараз така логіка, що не треба добивати Хамас. Треба зупинитися, і нехай цей Хамас, так само як і Рашка, продовжує свій тероризм. І чому Зеленський підлаштувався під цю логіку, що можна трішки зрозуміти, бо як Путятіна Путін вербує всіх, коли розмовляє там своєю шизочкою цією КГБістською старота, старухатіна всієї той, котра вже тримається тільки на прошлому, то, що було властиво логіки становиська, становлення сил. Зараз вже тих сил немає, і тих ідей, і тої могутності, але КГБшна зараза, ця крисятина, котру пиздили в підворотнях, ще залишилась. І він, ця путятина, вербує разом зі своїм цим говном і зі всією своєю корупцією, котру він получає від ресурсів російських. А Хамас отримує свої ресурси від кончених мерзот ліваторії європейської і американської. Байденюков через всяких там, через всяких Грета Тумбер, Шмумбер. І знову накопичує свої сили. І знов нападає на Ізраїль. І Рашка теж накопичує сили ще більше, в 100 разів своїх ресурсів. І знов нападає на кого захоче. На Україну, будь ласка. І не можна добивати Рашку, тобто злочинний, преступний режим кремлівський. Не можна його добивати. Нехай він постійно відроджується, голова дракона одна друга, і нападає, нападає, і так вічно. А ці, на котрих колись напав Гітлер, так, срані буржуа, без моралі, без нічого. І Гітлер на них напав. Це зрадники, і на них напав Гітлер. Чому їх напав? Тому що воно було таке. Чи вони зараз змінилися? Вже ні. Трішки змінилися, коли почули в дупі підпалення. А зараз знову повертається на своє багаття, говно своє, і не зміняється до моралі, християнських вартостей, цінностей. Так що ось так от, ось на кого нападав Гітлер. Verzeihen Sie bitte. Proszę bardzo. Так що от та логіка, яку говорить Зеленський або Буданов, не треба туди йти, не треба. Ну, Зеленський підвержен, він під копитом цього левацтва. Бо взагалі не буде зброї тоді. Півроку Байденюк грьобаний, цей клан клінтовсько-обамовський, утримував зброю для України, щоб вона викривавилась і тому подібне. От такі буржуа, на котрих Гітлер нападав колись, щоб їх навчити. А вони і досі не навчились, суки. Так що звикла логіка.
Даєш терористу, бандиту. А ми ж бачимо, що якби судьба не дає підстав, щоб Путін здох. Не дає так. Він постійно десь виживає. Значить, до чогось це ведеться, до якогось розв'язання того wszystkiego. Тобто для чогось страшного, щоб знов навчити цих буржуа. Бо у буржуа, к сожалению, є культура, є право, закони і тому подібне. Но вони підлі, вони ось такі от. Якщо б ми вступили в це буржуа, в НАТО, ми б теж сиділи б, як
Don't take it for granted.
Бібріч, дівчина сидить зараз, повінь, і ножками вона, ну, скульптура. Так би і ми сиділи би в НАТО і наблюдали би за кимсь інним, що він барикається, барикається в смертях, в війні, і теж казав: давати, не давати зброю, дозволяти стріляти по ворогу цією зброєю там, на територію ворога або не дозволяти. І так далі буде. Тобто все продовжується. Не добивається ворог, ворог відновлюється і знов нападає, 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 нападає. До чого це приведе? Ну, всі знають до чого. Уже віками всі знають. До позбавлення українців, котрі будуть там мешкати на окупованих територіях, хоча там і так совок, такий діп совок мешкав, що мама мія. Це позбавлення українців національних відчуттів і національної гордості, гідності, самоідентичності. Тобто знов перетворення українців в лахмоття совкове, сіру масу, біомасний стан совков. Ви ж пам'ятаєте, який совок був в 90-х, 80-х. Ось так от. Так само з Хамасом, так само і з Рашкою. Недобитий ворог відновлюється, бо у нього постійна злочинна, що у Рашки, що у Хамаса, культура злочинна, крадіжницька від богині Калі і тому подібне. І вона буде постійно наїжджати і пускати кров тих, котрі хочуть бути в НАТО, в суспільстві разом з цими, можна так сказати, покидьками, зрадниками, але цивілізованим суспільством західної цивілізації, демократії і тому подібне. Тобто далеко можна не ходити, а проаналізувати і подивитися, як постійно приймають президента нашої України неньки Зеленського.
Оплески, овації, ужимки, ухмилки, оди, глорифікація. А на ділі ми бачимо, що по території Рашки преступного режиму злочинного терориста не можна військові об'єкти знищувати. Хамас добивати не можна. Бронь, зброю Байденюк долбаний півроку не дає і тому подібне. Ось чого варті ці всі усмішки, оплески і тому подібне. Замість зброї, замість всього того, що може привести просто до скорішої перемоги, щоб цей весь совок з грьобаними лапті ходячі, ці желудки ходячі в Германії всюди, назад в Україну get out, raus нах. Вони недостійні, це негідне, це наволоч, котра зрадники, котра слабоумні, пришалепкувати, совка долба нерестилющна вата. Вона тільки кривдить, позорить націю.